Першості міста Рівне з футболу пам'яті видатного тренера рівнянина Володимира Андрійовича Шморгуна. Дозвольте поздоровити вас з закінченням цього традиційного турніру, побажати вам всього найкращого. І сама приємна частина завжди всіх змагань – це нагородження кращих футболістів і команд. Сьогодні у нас в гостях і приймають участь в нагородженні представники Рівненської обласної федерації футболу, голова федерації Олексій Володимирович Хахльов, перший заступник голови Федерації обласної Володимир Поліщук, директор федерації Олег Кучер, ну і я ваш покірний слуга, головний суддя змагань. Переходимо до наших нагороджень. Традиційно ми завжди за підсумками минулого сезону відзначаємо кращих арбітрів, кращих кореспондентів наших. І рішенням міської федерації виконкому кращим арбітром за минулий сезон визнаний голова суддівського комітету міської федерації футболу арбітр Олександр Ганіченко.
Сьогодні гру запоров! Куплений!
Визначили кращих кореспондентів за минулий період, які висвічували футбольні змагання усіх рангів на обласному і міському телебаченні.
Своїм гроші дають!
РТБ Свірида Роман, прошу. Передасте. Дякую.
Романтик ще теж.
Це від Татаренка, так. Віктор Самчук. Прошу. Федерсай. Посвящаємо. І відомий вам Олександр Морозович. Зараз на змаганнях з футзалу. Немає, ще не під'їхав.
Познакомте.
Традиційно визначаємо кращих футболістів турніру. Воротар Микола Фокін. Воротар воротаря нагороджує. Кращий захисник Бенедичук Слава.
Лаврентий сегодня буль-буль будет раз. Сегодня бадьоро буду пить.
Сьогодні буль-буль-буль.
3-0 це ж кінець.
Це права ліва нога.
Кращий півзахисник Ревуцький Євген. Малатин. Малатин. І кращий нападаючий команди Понеділок Грицак. Справедливої гри в цьому році виборола команда ФК Гощі Агат. Прошу. Є. Команда приз кращого дебютанта наших змагань. Команда, яка вперше приймала участь і дійшла до фінальної частини. Команда Садове 2.
Що це? Ваш говнюк.
Мать майстерність. Потім, щоб кришка не впала.
Каже, щоб кришка не впала, добре.
Каже, щоб кришка накаркав, да? Каже, щоб кришка не впала.
Третє місце в наших змаганнях виборола команда, яка теж довго дуже йшла до цього призового місця. Команда рівненських футболістів, можна навіть сказати, ветеранів. Команда «Понеділок», місто Рівне.
Хорош! Вадик, Вадик, Вадик!
Грамота, до грамоти. Щоб посиділися.
Хорош, Вадуа!
Друге місце. Друге місце.
Пить.
Кубок за друге місце. І кубок за волю до перемоги виборола команда, яка дуже довго йшла, учасник всіх наших змагань, не перший рік.
Бокал постав.
Команда Полісся Малатин. Грамота і до грамоти.
Типа відзвітувався і до грамоти.
Воля до перемоги і друге місце. Знаєш, такі давай.
Ну і нарешті команда, яка не заставила зовсім ніяких сумнівів, не дала ніяких підстав сумніватися в її перемозі.
Ветеранам.
Команда, якій ми бажаємо великих перемог, чемпіонства на всіх рівнях. Команда ФК Малинськ.
Лучшого глядача.
Доручення президента Федерації футболу України Андрія Васильовича Павелко дипломом нагороджується Федерація футболу міста Рівне як краща міська федерація футболу 2016 року. Президент ФФУ Андрій Павелко.
Всім вам. Це диплом всім вам, всім рівнянам і хто до нас приїжджає в гості.
Хочу відзначити Валерія Івановича Гладкова, що під його керівництвом футбол в Рівному розвивається. Футбол в Рівному живий, і сьогодні він відзначений такою нагородою. Сподіваюсь, не останньою. Бажаю подальших успіхів, щастя, здоров'я і